Добрий день, компанія Bronex. Сьогодні на встановленні захисту двигуна такий автомобіль, як Audi A вісім. Такого захисту в кресленнях у нас не було і ніде не було. Е, Були різні е, об'єми двигунів, е, ну, інші. Так? Е, Це був два і п'ять е, об'єм е, в цьому автомобілі. Ми розробили з нуля е, захист двигуна, зробили заміри, примірялися і вс- е, потім розробили для людини. Людині дуже сподобалося. Я впевнений, що і вам сподобається, коли ви звернетесь до нас і замовите захист на свій автомобіль. Дякую за увагу. Дзвоніть.